Добрий день, і ми з України. Дівчулі, ну це так я ще не попадала <laughs> в такі ситуації. Але ж, як той казав, у мене все зафільмовано. Учора ж я в магазині оце купила це какао, я ж його зняла, яке купила, тому що я була, як вам говориться, ну, була дуже м, задоволена, тому що я люблю какао, і мені воно, і взагалі какао корисно пити. Я вранці завжди п'ю каву, але ж діло в тому, що, ой, розумієте, що сама какао, халат в какао, все в какао, понімаєте? І я не можу зараз пити каву, тому що в мене повишена кислотність і підшлункова хвора, розумієте? І отож, і жога пече і все, а, а вранці як щось не вип'ю, то це ж життя не починається, розумієте? І я така довольна, одна баночка стояла, п'ятдесят процентів це какао-бобів, це вважається, що ну, більш-менш гарний какао, так? І гарний виробник же ж, розумієте? І все ж дуже гарненько, і я така, е, такий у мене настрій, що я купила собі гарний продукт і буду смакувати, бачите? Ой, коротше говоря, сьогодні вранці, сьогодні вранці я, відкриваючи це ж какао, зараз я вам відкрию, ви все побачите. Відкриваю какао, думаю, заварю собі какао. Сніг мете, погода така не очень совсем. Відкриваю какао, розумієте, ж, гарненький халатик, до речі, розумієте? Дивлюся, щось не можу зрозуміти. Думаю, що це таке, що це таке, <laughs> що це таке, як той казав, розумієте? Все це мені висипається на, на, на мій халат, на, на стіл, на все, все кругом. Оце я вже трошки сипала сюди в блюдечко, бачите? Як, як говориться, смотрю вся в какао. Дивіться, дівчулі, зараз я вам покажу, бо бачили? Ну, світла у нас просто немає, як же я так. Ну, коротше, какао у мене пів банки. Бачите? Пів банки какао нема. Все. Пів банки какао нема. І, ну, я, звідки я знаю, що там насипано? Ну, по-перше, пів банки нема. Правильно? По-друге, а звідки я знаю, що там насипали? Хто мені дасть гарантію, що це не, там не якийсь яд? Розумієте? Ну, це взагалі. Ну, це взагалі, бачили, як гарненько все, і поставили одну баночку, і я її купила. Розумієте? Ну, це ж тільки люди, які працюють в магазині. Магазин цей Сільпо, Сільпо, знаходиться на Політехнічній. От. Чек у мене є, тому зараз я його і віднесу.
Це все дуже просто робиться. Якщо буде можливо, я зніму. Не знаю, чи дозволять вони мені зняти, тому що це треба підійти до менеджера в магазині, показати чек, показати цей продукт, що ви купили. У них на камерах усе є. Я ж його там не відкривала і не відсипала. У них на камерах усе є, вони все подивляться. Розумієте? Такий продукт не можна, по-перше, він відкритий, його не можна пити, тому що ми ж не знаємо, що туди його ж насипали. Понімаєте? Тут же я ж кажу, вся як свиня в какао. Ну, бачите, воно ж сипеться. Ми, от звідки ви знаєте, що ви туди, що там вам насипали? Не знаєте, так? Не можна таке вживати. Це по-перше. По-друге, ну це взагалі неподобство. Це взагалі неподобство. Це все-таки двісті сімдесят чотири гривні. Правильно? Це по-перше. По-друге, я, а звідки я знаю, що? Що це там насипано? Розумієте? Ну і взагалі, і взагалі. Тому не бійтеся, якщо якісь не, не, ви принесли додому і побачили, що вам підсунули зовсім не те, що потрібно. Забирайте продукт, ідіть до магазину. І е, треба його е, повернути назад. Що я і зроблю? Якщо мені дозволять, я постараюся зняти. То у мене, у мене ж є ж відео, як я його зняла, я, да, як я його купувала, ну, як я там дивилась і все так. <laughs> У мене ж є відео оцього неподобства, свинства. Я кажу, блін, наші хлопці там воюють, розумієте? Ой, посилки їм шлем теж, і, ну, я кофе висилаю вже, щоб вони могли собі заварити, то я вже мелений каву заберу. Беру гарну каву, теж гарну, і посилаємо посилки, тому що ж, розумієте, ж, і, і хлопцям іноді хочеться щось і попити гаряченько, коли є можливість. А оця наша непотріб, яка оце тут працює, розумієте? Оце таке робить. То за що ж ці хлопці воюють? За що ці хлопці воюють? Негодяї такі. Негодяї. Негодяї. Тому, дівчулі, якщо мені дозволять, я зніму. Ну, якщо не дозволять, то тоді вам зніму відео, що із цього вийшло. Но таке я собі залишати не буду. І всім раджу повертати усю, все те, що неподобство, не знаю, хай вони самі його там п'ють, споживають, що хочуть роблять, ну мені воно це зовсім не потрібно. Зовсім. Так що, дівчулечки, всім добра. Всіх вас люблю. За свої права треба, свої права треба відстоювати завжди. І хай нам буде все Україна.